Сьогоднішня моя розповідь буде про цех механізації, про автотранспорт, про те, як в далекому дві тисячі другому році, рівно двадцять років тому, на цукровому заводі проводився техогляд автотранспорту. Пройшло двадцять років. До нас завітав руський мір і залишив свій слід.
Ось подивимося, що навкруги нього робиться. Розрушена яма моєчна, вісова стоїть, гола боса, прийомний свеклопункт, ніде нічого нема, там комбікормовий стоїть. Ніде нічого, все заросло бур'яном. Раніше буряк стояв, кагати повні були, а тепер одне, один бур'ян. Ось така розруха тринадцятого вересня. Цех механізації. Ось в якому стані знаходиться він на тринадцяте вересня. Пішли подивимося, що тут робиться. Пусто, ні одної машини немає. Ось цех механізації з цієї сторони. Водонапорна башня. Колись машин стояло море, ось техосмотр було тут. Сотні машин було. Яма. А зараз тиша. Тиша, тиша, тиша. Ось подивимося з цієї сторони, що, що відбувається зараз. Вересень місяць, середина вересня. Все закрито, все під замком, де розбито, трава одна, бур'яни. Ну, маємо те, що маємо. Отак виглядає на сьогоднішній день цукровий завод.
Якась мілочовка, а воно буде неприємно. Значить, зараз я попрошу, про- провірте ще раз, пройдіть коло машини, подивіться все про той. І, ну, щоб воно було, як кажеться, інспектор приїде, щоб ми не дрожали перед ним, щоб ми чувствували себе нормально, підготовились ми, норм- ми, ми нормально. От, і я думаю, що все буде так, як треба.
Ну, во-первых, поздравляю вас <clears throat> с праздником. Это техосмотр — это всегда праздник для водительского состава, потому что он бывает только раз в году. Раз в году. Все-таки апрель и май месяц мы готовились. Спасибо, честно скажем, руководству завода.
За те, що вони з великим поніманням віднеслись до цього. Наші заявки, які ми е, заявляли на запасні части, на резину, на акумулятори, е, практично виповнені на сто процентів. Ви це бачили, по тому, що як все привозилось, ви все отримали. Значить, е, як кажуть, работало, работало, тепер треба показати результат і отдачу. Не волнуйтесь, потихоньку, не спеша, заїжджайте і проходьте. Поздравляю вас, желаю удачно пройти. Э, Всего вам хорошего. Если вопросов немає, каждый до своєї машини. Михайлович буде кова- э, командувати, кому первым, кому следующим, хто виїжджає, хто заїжджає.
Лишь только несколько мгновений на решение, не так легко его найти. Ты должен чувствовать мелодию движения и ритм пути, и ритм пути. В ладонях тяжести слипаются ресницы, ты за рулем, нельзя заснуть. Уже немало лет и зим, и весен длится твой долгий путь, твой долгий путь. А ты насвистываешь песенку шофера, с тобой мотор урчит, поет, мигнут зелеными глазами светофоры. Свободен путь, лети вперед, лети вперед. С дождем и градом, с гололедом, снегопадом вступаешь в бой, неравный бой. А на бензин потратить столько нынче надо, что, боже мой, ах, боже мой, опять привычно ломит спину, сводит ноги, слегка снобит, слегка трясет. Ну что у нас, скажи на милость, за дороги? Не то не сё, не то не сё, ты насвистываешь песенку шофера, с тобой мотор урчит, поет, мигнут зелеными глазами светофоры. Свободен путь, лети вперед, лети вперед. Эй! Ой, свободен! Лишь только несколько мгновений на решение, не так легко его найти. Ты должен чувствовать мелодию движения и ритм пути, и ритм пути. Километровые столбы несутся мимо, за часом час и день за днем. Ни с чем, поверьте, это чувство несравнимо. Ты за рулем, ты за рулем, И ты насвистываешь песенку шофера, с тобой мотор урчит, поет, мигнут зелеными глазами светофоры. Свободен путь, лети вперед, лети вперед! Ах, помирать нам рановато. Ой-ой-ой.